Всім великий привіт! Мене звати Соломія. Рада вітати вас на своєму творчому каналі. В сьогоднішньому відео хочу показати вам ще один вид нарцисів. Ось такого дуже ніжного молочного кольору, з цікавою серединкою, як на мене. Робляться вони, як і всі попередні, дуже просто і виглядають досить гарно. Тому, якщо вам цікаво, як їх зробити, залишайтеся зі мною. Зараз все детально покажу. В своїх роботах, як завжди, використовую італійський креп-папір щільністю сто вісімдесят грамів. Всі номери кольорів вказано на екрані. Для серединки беру смужку креп-паперу два на тринадцять сантиметрів, складаю в декілька разів, нарізаю до серединки на невеличкі полосочки і загострюю верхні краї. Розгортаю і тепер кожну пелюсточку, кожен зубчик підкручую пальцями. І розтягую ось такою гармошкою. Тепер беру електричний провід і приклеюю нашу заготовку до нього. Це буде стебло. Якщо у вас немає такого проводу, можете використовувати дерев'яну шпажку. Розправляю наші пелюсточки і беруся за наступну заготовочку. Прямокутник три на десять сантиметрів також складаю в декілька разів. І тепер нарізаю за цим же принципом, але трішки на ширші полоски. І також загострюю верхні краї. Розгортаю, підкручую зубчики, аби вони були гостренькі, вигинаю до середини і злегка розтягую нашу заготовку. Тепер приклеюю її до основи. Ось такий цікавий бутончик у нас виходить. Такі бутончики також можна десь застосувати. Досить непогано виглядають. Тепер робимо завершальні пелюстки. Для цього знадобиться шість відрізочків три на півтори сантиметра. Прямокутничок розрізаю по діагоналі, одну сторону обертаю догори і склеюю між собою так, аби всі прожилки дивилися в одну сторону, догори. І вирізаю форму пелюстки.
Вирізала, розтягую і зараз наші пелюсточки будемо приклеювати до основи. Клею по три штуки, кожну рівномірно по колу одна біля одної. Наступний рядочок пелюсток клею в шаховому порядку до попереднього. Сама квітка готова. Зараз ще зроблю невеличкі маленькі такі пелюсточки з двох відрізочків креп-паперу. Буду затейповувати нашу ніжку і на цьому наша квіточка буде готова. Обклею десь на два-два з половиною сантиметри, тоді по обидва боки приклеюю пелюсточки і обклеюю ніжку до кінця. Цього разу я вирішила не робити листочків. Ви ж, якщо хочете, можете зробити звичайні листки, які я роблю завжди до всіх нарцисів. Вигинаю ніжку, тому що нарциси мають таку схилену голівку, і на цьому все. Ось такі ніжні весняні квіти у нас вийшли. Мені дуже подобаються. Виглядають делікатно і ніжно, по-весняному. Якщо вам сподобались такі квіти і цей майстер-клас, підтримайте це відео вподобайками і пишіть у коментарях свої враження. А на сьогодні це все. Бережіть себе. Па-па!